Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні вже 1 травня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. В Великій Британії заговорили про створення так званого економічного Рамштайну, аби задушити повністю військову машину РФ. Зокрема, у парламенті Британії запропонували консолідувати зусилля в контексті санкцій проти Росії, які, як ми знаємо, на жаль, не мали такого великого впливу на російську економіку, як очікували західні країни. Ну, зокрема, це пов'язано в тому числі з такими країнами, як Туреччина, та ж Вірменія чи Казахстан, які, на жаль, але допомагали Росії обходити ті самі санкції. Ну і напередодні вже був аналіз від видання Bloomberg про те, що, знову ж таки, Росія частково до певних санкцій встигла адаптуватися. Тому аж такого великого удару, на жаль, не відбулося. Ну і, як ви знаєте, адміністрація Джо Байдена зараз планує винести на засідання G7, яке відбудеться вже у травні в Японії, а питання того, аби повністю заборонити експорт товарів до Росії, тобто скасувати так звані секторальні санкції, натомість запровадити повну заборону на експорт. А так от у Британії зараз пропонують створити так званий економічний Рамштайн для тих, хто бореться за свободу України. Про це, зокрема, сьогодні заявила член парламенту Великої Британії від консервативної партії і голова комітету із закордонних справ Палати громад Алісія Кернс. Так от, вона виступила з такою ініціативою після того, як вивчила цілу низку цифр, які показують, що санкції, на жаль, не мали такого великого впливу на економіку Росії, як на це розраховували західні країни, а в той час, коли їх запроваджували. І от, зокрема, Алісія Кернс каже, що ці дуже докладні дані ще більше підтверджують необхідність створення економічного Рамштайну, аби консолідувати зусилля тих країн, які виступають за перемогу і за свободу України. На її думку, вже стало зрозуміло, що Заходу не вдалося належним чином фінансово задушити військову машину Путіна. І далі наведу цитату Кернс. «І ми повинні завадити Путіну фінансувати свої напади на мирних жителів. Ми можемо зробити це тільки в тому випадку, якщо ми мобілізуємо уряди для координації як в економічному, так і в військовому відношенні». Ну і тут додам, що Україна працює разом із партнерами у форматі Рамштайну, але тут це торкається не лише питання військової допомоги, тому що Франція кілька місяців тому створила так званий енергетичний «Рамштайн». Його завдання – відновлення обсягів генерації і допомога у відновленні нашої енергосистеми. Ну і тепер от Британія пропонує створити ще й економічний «Рамштайн». Якщо це дійсно вдасться, в нас вже буде три так званих формати «Рамштайн», в яких більшість адекватних цивілізованих країн світу стоять на нашому боці і консолідують зусилля для допомоги. Ну і перейдемо до ще однієї теми, яку хотів з вами сьогодні обговорити. Папа Римський Франциск знову зробив гучну заяву щодо війни Росії проти України. Під час свого візиту до Угорщини Папа Римський заявив, що він є учасником непублічної таємної місії з пошуку миру в Україні, яка передбачала би прямі переговори між Україною та Росією. Цікаво, що таку заяву Франциск зробив після зустрічі з проросійським прем'єром Угорщини Віктором Орбаном і з представником Російської православної церкви в Будапешті митрополитом Іларіоном. Ба більше, після такої заяви папа раптом каже, що дуже хоче провести зустріч із патріархом РПЦ Кирилом Гундяєвим. В цей момент всі миротворчі наміри папи Франциска раптом здаються дуже дивними і, скоріше, такими, що підіграють Кремлю. Тому що папа вже неодноразово потрапляв у скандали через власні висловлювання щодо вторгнення Росії в Україну, але цього разу папа може бути залучений до більш масштабної кампанії по схилянню до переговорів, яку, наприклад, ведуть Китай або Бразилія. Однак варто також додати, що перш ніж зробити отаку гучну заяву про якусь таємну місію, папа зустрічався з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем, який представив папі українську формулу миру, яку вперше презентував Зеленський ще у листопаді минулого року. Тому докладніше про так звану таємну місію папи Франциска ми з вами далі і поговоримо. Отже, папа Римський Франциск, перебуваючи в Угорщині, раптом заявив, що Ватикан бере участь у таємній миротворчій місії, щоб спробувати покласти край, як він висловився, конфлікту між Росією та Україною. Подробиць папа не озвучив, але додав, що про таку місію можна буде казати публічно, скоріш за все, вже після війни.
Я готовий зробити все, що має бути зроблено. Зараз триває місія, але вона ще не оприлюднена. Коли вона стане публічною, я її оприлюдню. Я думаю, що мир завжди досягається шляхом відкриття каналів. Ви ніколи не зможете досягти миру шляхом закриття. Це нелегко.
Наразі достеменно невідомо, що саме має на увазі Папа Римський, але тут варто додати ще одне його висловлювання. Франциск запевнив, що Святий Престол готовий допомогти із порятунком викрадених Росією дітей. І от тепер варто спробувати розгадати, що саме має на увазі Папа Римський, говорячи про якусь таємну місію з пошуку миру в Україні. Напередодні такої заяви папа закликав до завершення війни в Україні, і для цього, з його слів, треба вдатися до творчих зусиль. Зокрема, папа так завуальовано закликав, цитую, «заглушити солістів війни». Солістів. І оця заява, вона доволі цікава, тому що ми з вами прекрасно розуміємо, що так званий соліст цієї війни, він один, це Росія. Варто її заглушити, і все одразу припиниться. Ну, але папа закликає заглушити саме солістів. І отут доречно згадати ще одну заяву папи Франциска, яку той зробив у березні цього року. Тоді папа заявив, що війна в Україні пов'язана з імперськими інтересами, і там воюють великі держави. Це була цитата. Тоді, в інтерв'ю в березні, понтифік розповів, як він пропонував свій візит до Москви для мирних переговорів, але отримав відмову. Втім, попри це, папа заявив у березні, що в Україні воює кілька імперій, а не лише Росія. Ба більше, Франциск довгий час, як ви знаєте, взагалі відмовлявся засудити вторгнення Росії.
Путін знає, що я доступний, але там є імперські інтереси не лише Російської імперії, а й імперії інших сторін. Для імперії характерно ставити нації на другий план. Усі великі держави залучені, поле бою – Україна, там усі воюють.
Тобто, як ви розумієте, така заява понтифіка – це таке чітке підігравання тій риториці, яка звинувачує у розпалюванні війни в Україні не лише Росію, але й, наприклад, США та Європу. Мовляв, от якби Захід не постачав Україні зброю, війна би вже давно закінчилася. Ба більше, папа Франциск вже неодноразово потрапляв у скандальні ситуації, пов'язані з війною в Україні. Наприклад, виголошуючи цьогорічне великоднє звернення з центрального балкону Базиліки Святого Петра у Ватикані, а папа католицької церкви попросив Бога, цитую, «допомогти улюбленому українському народу на його шляху до миру і пролити світло Пасхи на народ Росії». Ну, тобто Росії папа бажає світла Пасхи, а Україні пошуків миру. Ну, ніби саме Україна і винна в цій війні.
Якщо ж повернутися до серпня 2022 року, то тоді папа під час загальної аудієнції на День Незалежності України згадав чомусь загибель дочки одного з ідеологів русского міра Олександра Дугіна, тобто тієї самої Дар'ї Дугіної, назвавши її невинною жертвою цієї війни, що, звісно, обурило тоді українців. Втім, повертаючись до сьогоднішньої заяви папи Франциска про таємну місію з пошуку миру в Україні, варто зважати на те, де та в яких умовах вона була зроблена. І це може обурити ще більше, але не поспішайте. Зокрема, таку заяву папа зробив, перебуваючи в Угорщині, де він зустрівся з тамтешнім прем'єр-міністром. Віктор Орбан, відомий своєю проросійською позицією, однак у промові до пастви папа Франциск багатозначно попередив про небезпеку зростання націоналізму і заявив уряду Будапешта, що прийом мігрантів разом із рештою континенту буде вірною ознакою християнства. Ну, інакше все виглядає так, що Угорщина не відповідає духу Європи. Окрім того, у доволі жорсткій промові перед керівниками уряду, включаючи того самого прем'єр-міністра Віктора Орбана, Франциск також закликав відмовитися від популізму. Ну а це вже дуже не сподобається прихильникам Орбана.
Я кажу це також нашим братам і сестрам, тим, хто має політичні та соціальні обов'язки, і тим, хто просто займається своїм повсякденним життям, яке часом нелегке. Будьте відкритими дверима, будьте відкритими та інклюзивними. Тоді і у такий спосіб допоможіть Угорщині зростати в братерстві, що є шляхом миру.
В той же час, перебуваючи в Угорщині, папа Франциск зустрівся з РПЦшним митрополитом Іларіоном. І тут ж також є цікава деталь. Справа в тому, що до того, як відправити цього попа до Угорщини, він очолював відділ зовнішніх відносин Російської православної церкви. Тобто, ну, достатньо впливова посада в так званій Російській церкві. Однак з цієї посади його зняли в червні 2022 року, а пізніше його виключили зі складу синоду і кинули його до Угорщини, де насправді паства не така вже й велика. А виявилося, що він нібито не підтримував війну Росії проти України відкрито. Ну а в російській системі навіть мовчання – це, по суті, вже заперечення тої політики, яку веде Кремль. Тому тут існує припущення, що саме за таке мовчання його і понизили. Зняли з посади очільника відділу зовнішніх відносин РПЦ і заслали до Угорщини. Хоча, знову ж таки, вірити російському попу – це, ну, дуже-дуже дивна ситуація.
І от вже після такої розмови папа Франциск заявив, що хотів би провести зустріч із патріархом Російської православної церкви Кирилом Гундяєвим. Понтифік розповів, що після повномасштабного вторгнення Росії в Україну він лише один раз спілкувався із Гундяєвим. Каже, що розмова тривала 40 хвилин, але по зуму. І він згадав, що його зустріч із Гундяєвим мала би відбутися влітку 22-го року, але через напад Росії на Україну її було скасовано. Тепер понтифік заявив, що, цитую, це доведеться зробити. Відповідно, через таку риторику, ну і закрадаються тут підозри, а чи не намагається папа Франциск наслідувати заклики до перемир'я і проведення переговорів, ну, які, наприклад, вже давно лунають з боку там Китаю або Бразилії. Однак також варто згадати і нещодавню зустріч прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля з папою Франциском. І от саме Шмигаль презентував тоді понтифіку формулу миру президента Зеленського і додав, що Україна вважає саме її найкращим шляхом до миру. Тож Шмигаль висловив сподівання, що Ватикан долучиться до реалізації формули миру, зокрема до процесу повернення полонених і депортованих. Ну а ще прем'єр-міністр передав папі Франциску фотоальбом про злочини Росії в Бучі, Бородянці і інших містах України. Ну і цей альбом має наочно вже продемонструвати папі Франциску ненависть і жорстокість Росії, які вона принесла на українські землі. Однак, чи вдалося Україні змінити дещо позицію понтифіка і про яку ж таємну місію може говорити Папа Римський? От про це поговоримо з політологом Андрій Вігірінський з нами на зв'язку. Пане Андрію, як завжди, радий вітати.
Традиційно, Олексію, добрий вечір, радий вас бачити.
Добрий вечір вам. Я одразу почну з такого прямого питання. На вашу думку, про яку таку таємну місію з пошуку миру в Україні говорить Папа Римський? І чиї інтереси вона скоріше може відображати з огляду на там останні висловлювання понтифіка?
Ну, відповідаючи безпосередньо, місія, так чи інакше, з огляду на духовний сан і ті цінності, які властиві, ну, напевно, віруючим і, напевно, папі, це місія пов'язана з припиненням кровопролиття і місія пов'язана з припиненням знищення і загибелі людей. Він, скоріш за все, мав би її упаковувати десь в щось схожого характеру з точки зору формулювання. Але що саме ця місія включає в себе? І відомо, напевно, лише Всевишньому, який є, вірогідніше за все, безпосередньо роботодавцем папи.
Ну, бо всі інші аспекти, ну, які стосуються не духовного, чи прекрасного, чи вічного, вони знаходяться в площині цього злиденного, щоденного і звичного мирського життя, повного бруду, лицемірства і всього того, що далеке від 10 заповідей чи настанов морального характеру, які властиві церкві. Мені здається, що папа намагається приміряти на себе роль того суб'єкта, який знаходиться за межами сприйняття поняття суверенітет в його, ну, скажімо, інституційному чи державницькому, ну, розумінні. Тобто право на територіальну цілісність, право визначати внутрішню політику, що це все знаходиться на рівень нижче, ніж прагнення зберегти людське життя. І з формальної точки зору це навіть десь частково відповідає принципам Організації Об'єднаних Націй, де людина, ну і нашій Конституції, Конституції будь-якої іншої демократичної країни, де людина, її життя, честь, гідність є найбільшою соціальною цінністю і взагалі найбільшою цінністю на планеті. Але водночас, ну, насправді серед наукових кіл не теологічного характеру, а безпосередньо вже юридичного характеру, ну, відбуваються часто дискусії з приводу того, чи питання національної безпеки, до яких відноситься в тому числі відсіч збройної агресії чи загрози військового характеру, не має випадково пріоритету над людськими правами і над людським життям. Бо людина за великим рахунком, вона може реалізувати свої права лише в межах певного соціального середовища чи в межах певного утворення, яким є держава. Навряд чи будь-яка людина, ну, допустимо, африканець може скористатися усіма правами, які передбачені теж людям, але європейцям в рамках європейських країн, ну, перебуваючи безпосередньо на африканському континенті в якійсь країні, яка щойно пережила військовий переворот. Да? Тобто певне середовище повинно бути. Це середовище формує відповідну можливість. І папа, відкидаючи питання, які стосуються державництва, суверенітету, внутрішньої і зовнішньої політики, територіальної цілісності, говорить про те, що, ну, ви ж не забувайте, що люди і людське життя – це є пріоритет. Тому давайте домовлятись про те, щоб люди не гинули. А все решта, воно є вторинним. Ну, власне, отака от гуманна, чи, напевно, одухотворена, чи боголюбима формулювання, чи концепція, вона може бути властива, ну, скажімо, представнику духовенства. Але вона не властива прагматичному реальному світу. І тому, коли він говорить там про певну місію чи певні кола, треба ж розуміти, ну, з ким ведуться перемовини і про що. Якщо ми говоримо про технологію, то будь-яка технологія, пов'язана з досягненням якихось прагматичних результатів, завжди потребує соціального чи гуманітарного передмови, да, чи авансу. Таке вже Російська Федерація неодноразово проводила. Тобто, коли ми згадаємо з вами підготовку до нормандської зустрічі, зустрічі в нормандському форматі, на якій присутній був Макрон, Меркель, Володимир Олександрович Зеленський і Путін, то цьому передували обміни військовополоненими чи особами, які незаконно утримувались Російською Федерацією і відносились до громадян України. І це завжди розчулює, це завжди формує певний психоемоційний стан, при якому людина здатна прийняти те, що раніше їй здавалося там, ну, не зовсім коректним, правильним, але в цілому підґрунтя таке, от воно, ну, це скеля чи це тверда земля, яка позбавлена чогось живого, да, вона починає ставати трохи рихлішою і, в принципі, в неї можна пробувати просаджувати якісь ростки чогось схожого на мир. Ну, я думаю, що за аналогічною схемою буде пробувати працювати папа. Ну, і не те, щоб ми від цього особливо страждали, ми навпаки будемо прихильні, якщо нам вдасться повернути наших військовополонених чи досягти, ну, можна конспірологічно гадати про те, що тези, про які лунали від наших офіційних осіб, що готується обмін всіх на всіх, може відбутися під покровительством духовенства, да, як католицького, так і зі сторони Російської Федерації, ну, допустимо, там, православного духовенства, там, предстоятеля РПЦ. Чи за суттю воно щось змінить? Ні, ну тому що ні один із понтифіків, ну, ні католицького, ні там православного ряду, він не є тим суб'єктом, який визначає юридичну долю військовополонених чи затриманих, чи ув'язнених осіб. Він не може власною волею їх звільнити. Він може виконати символічну роль, перемовну. Тому, за великим рахунком, на моє глибоке переконання, папа позбавлений у важелях впливу на Російську Федерацію. Так само, як він позбавлений важелів впливу на Україну. Єдине, що він може робити, це якщо ми з вами припускаємо, що вплив католицької церкви зберігається на політичне керівництво країн, де переважна кількість населення відноситься безпосередньо до католиків, які сприймають настанови папи як імператив правильної до дії, в умовах 21 століття мені це взагалі здається, <clears throat> ну, трохи надуманим, але тим не менше. От це єдиний вплив, який в нього, в принципі, залишається. Ну, і все.
Пане Андрію, знаєте, от у мене сьогодні одразу виникло питання не те, як наскільки там понтифік може впливати на ці процеси, а як його заяви може хтось використати. І от я одразу згадав про заяви того ж Китаю, Бразилії, там інших країн, які кажуть, а давайте ми створимо якийсь клуб миру, а тих країн, які ще не причетні до цієї війни, відповідно, от ми будемо шукати якусь формулу для того, щоб досягти порозуміння між Україною та Росією. По суті, та ж Бразилія, той же Китай, вони натякають на те, що там Сполучені Штати Америки та Європа, ну Захід загалом, він так само винен у цій війні, як і Росія. Бо якби не було постачання зброї, то, напевно, і війни би вже давно не було. А подібні заяви якось робив і папа Франциск. І отут виникає питання, чи не намагається і чи не спробує наразі умовний проросійський клуб країн прив'язати до своїх закликів до переговорів ще й питання релігії. Бо скажуть, дивіться, папа Франциск на нашому боці.
Так, знову ж таки, це ж питання того, наскільки світською є влада в кожній із країн. Вона ж начебто не потребує богопомазання. Ну, перш ніж вступити на престол, ну, допустимо, президент чи прем'єр-міністр повинен отримати благословіння папи. Мені здається, цей історичний етап ми трохи пройшли. Ну, колись свого часу. Можливо, в Італії ще це працює, але, по-моєму, теж не працює у випадку їхніх прем'єр-міністрів чи виборів до, відповідно, парламенту. А як наслідок, ну, якої ваги додає ну, понтифік, ну, скажімо, перемовному процесу? На моє глибоке переконання, ніякого. Це взагалі, якщо ми з вами припускаємо, що політики в прагматичних країнах, які досягли економічного успіху, з огляду на їх історичне минуле, багато в чому там і колоніальне, багато в чому і воєнне, з купою чи, скажімо, з тисячами і сотнями тисяч людських жертв, залишаються все ж таки людьми віруючими. Чи це просто частина ритуалу, яку вони повинні дотримуватись для того, щоб не розбивати серця тих парафіян, які, власне кажучи, є одночасно і їх виборцями? Ну, мені здається, історичний етап розділення світської влади, да, і влади духовної суспільства в демократичних країнах пройшло. І, власне кажучи, вага понтифіка, вона, мені не здається визначальною в певних перемовинах. Те, що всі концепції переговорів, чи форматів, чи груп впливу, чи груп чи об'єднань країн, вони всі схожі один на одного. Вони всі базуються на принципах прекрасного і світлого. Називається «давайте припинимо вогонь». Давайте. Ну, де припиняємо вогонь і на яких лініях зіткнення чи на яких територіях? Ні, от давайте от уже і зараз. Ну, і це не влаштовує ту країну, на території якої війна відбувається. Відповідно, чи можна вважати, що будь-який перемовний формат досягне успіху в такому випадку? Ну, мені здається, ні. Ну, тим паче, ми повинні, напевно, усвідомлювати, що будь-які переговори можуть бути лише в тій ситуації, при якій не диктує умови дипломатії фронт. Ну, то саме таке формулювання є, мені здається, коректним. Якщо на фронті військовослужбовці наступають, чи одні, чи інші. Зараз ми говоримо, можуть і росіяни наступати після нашого наступу, да? Відбивши, допустимо, наступ, чи на іншій ділянці фронту, де відмінні від тої, на якій нам вдалося досягти успіху. І тоді визначальним для дипломатії примирення буде ситуація на фронті, а не слова понтифіка. Він не приїде безпосередньо на фронт і не буде розводити війська і розганяючи їх як хвилі, ну, там, Червоного моря, по-моєму. Ну, але Тому, доки пріоритетом є військова складова, то перемовні формати – це лише пропозиції, які всі схожі одна на одну. А саме головне для нас ключове, як для країни, ну, чому я знову ж таки мінімізовую можливість взагалі будь-якого впливу папи на процес, пов'язаний з завершенням війни. Це гарантії, які може надати та країна, яка є чи виступає посередником, а як наслідок і гарантом угоди про припинення війни. Які гарантії нам безпекові може надати Ватикан? Ну, крім того, що у випадку, якщо щось відбудеться, то на Вселенському суді, да, який відбудеться невідомо коли, всі ті, хто порушили зобов'язання, будуть покарані силою вищою. Ну, це навряд чи втішить особливо український народ, ну, в якості безпосередньо юридичної гарантії, тому що це навіть гірше, ніж Будапештський меморандум. Тому використання тез в інформаційній пропаганді чи формування думки, воно може йти в навантаження. Да? Тобто, от, як ще один аргумент, просто з іншої грані. Тобто тут з однієї сторони Китай, з однієї сторони Франція, ну, говорять про певний перемовний формат, з іншої сторони країни глобального півдня Латинської Америки висловлюються з даного приводу, Індія, яка ну, скажімо, впроваджує політику того, що, ну, земля – це єдине середовище для існування всіх людей, а всі люди повинні жити в мирі і в щасті. Ну, тобто, і до цього ще додається грань, ну, допустимо, релігійна. Ну, але від цього ж суть за великим рахунком не змінюється. Да? Тобто, просто додається ще одна характеристика, що і папа там теж не проти. Ну, але крім папи і крім католиків існують ще ціла купа різноманітних конфесій і різних форм віросповідань, які папу не сприймають як морального авторитету. Те, що Росія може хитати всередині своєї країни історію про те, що, дивіться, ну, історично європейські країни, які так чи інакше, ну, так з повагою і з пошаною відносяться до католицької церкви, от, вони також за примирення, завершення війни, не можуть усадити Україну за стіл перемовин, тут ще й католики їм говорять, ну і саме безпосередньо папа про це говорить. От бачите, Україна недоговороздатна. І що? Ну і якщо, ну, ця пропаганда, вона нічим не завершиться. За великим рахунком, практичних наслідків вона не матиме.
Знаєте, я наостанок дуже коротко хочу закріпити вашу думку. А сьогодні постійний представник України в ООН Сергій Кислиця, як на мене, видав, як кажуть зараз, видав базу. А каже, що, мовляв, оближте ілюзії. Організація Об'єднаних Націй ніколи не зможе змусити Путіна закінчити війну. То тут наостанок коротко запитаю, то виходить, нам так само не варто будувати якихось ілюзій щодо впливу папи Франциска, і з іншого боку, як нам тоді, ну, не так болісно сприймати його заяви?
Ви знаєте, Олексій, я думаю, що і ви, і я, от ми вдвох, як мінімум, давно з вами не живемо у світі ілюзій, при яких віримо в те, що Організація Об'єднаних Націй здатна завершити війну. Вона може долучитися до фіналу вирішення війни тоді, коли цей фінал буде обумовлений безпосередньо вже обставинами реального світу. І сказати: о, отут це відбулося вже під егідою ООН, бачите, і всі от ООН поважають, всі її обіймають, руки тиснуть, і Гутерреша там по плечу проплескали, і він такий молодець десь літав. Але сама собою ця організація не здатна вирішити. Но, а папа Франциск в реальному світі, да, ну навіть не Франциск, нехай будь-який інший папа, да, яким чином він може вплинути на політику інших країн, ну, які знаходяться навіть в Організації Об'єднаних Націй? Та ніяким. Тому ілюзії з приводу того, що ООН, санкції, чи папа, чи щось інше здатне вирішити війну, вони приблизно схожі на віру. Та віра – це дуже важливо. Ну, віра в те, що, ну, скажімо, все відбувається не просто так, Всевишнього є плани, і ці плани так чи інакше приведуть до справедливості, тої справедливості, яка відновить статус кво анте, да, то те становище, яке існувало до порушення, і виведе його на більш якісно кращий рівень, тобто Україна розцвіте і так далі, і тому подібне. Ну, але ця віра, вона знаходиться поза межами прагматичного аналізу чи певної методології, вона просто знаходиться десь всередині людського організму. Да? І з нею доволі складно говорити мовою аргументів, тому що переконання і віра, вони не піддаються сумнівам безпосередньо віруючим. Тому давайте не... Мені здається, в реальному житті, скажімо, Джо Байден має важелі впливу на економіку, на хід бойових дій і на можливість досягнення результатів позитивних для війни в Україні, для України позитивних більше, ніж, скажімо, понтифік, який є <laughs> обличчям католицької віри, ну, всього світу. Це в світі реальному.
Пане Андрію, так, на цьому буду дякувати за цю розмову. Дякую за те, що долучилися до ефіру. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Андрій Вігірінський. Друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до нашого сьогоднішнього ефіру. Можливо, складного, можливо, дещо суперечливого, але тут маєте розуміти, що ніхто не намагається зачепити чиїсь почуття. Ми підходимо до питання з точки прагматизму. Дякую всім, хто доєднався. Дякую за ваше критичне мислення. І, друзі, традиційно закликаю кожного з вас: вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам. І тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!